десять основних фішок принтеру Bambu Lab P один S. Перше, те, що він готовий до друку через п'ятнадцять хвилин після того, як ви його дістали з коробки. Друге, керування принтером з додатку Bambu Lab Handy. Ви можете слідкувати за друком, вносити корективи в друк, зупиняти та запускати на друк нові моделі. Третє. Керування принтером зі свого робочого місця по Wi-Fi. Вам не треба бігати з ес ді-картою до принтеру кожен раз, коли ви запускаєте друк. Четверте. Вбудована камера, яка автоматично записує таймлапси та дозволяє вам контролювати ваш друк. П'яте. Феноменальна швидкість друку до п'ятисот міліметрів на секунду та надійність. Шосте. Закрита камера для друку високотемпературними філаментами. Сьоме. Класний дизайн. Принтер чудово виглядає на столі, на нього просто приємно дивитись. Восьме. Активний шумодав. Принтер підбирає частоту роботи моторів, щоб вони працювали асинхронно та робили менше шуму. Дев'яте. Можливість друку декількома кольорами та матеріалами одночасно при купівлі додатково А М С-системи. Десяте. Захист від втрати струму. Якщо під час друку у вас пропаде електроенергія, то принтер поновить друк, як тільки вона з'явиться. Це були десять фішок принтеру Bambu Lab P один S. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. А придбати принтер Bambu Lab P один S ви можете за посиланням в описі.